Порядок оскарження відмови в отриманні виплати військовим у розмірі 1 мільйон гривень. Важливе повідомлення для військовослужбовців та їхніх сімей, кого стосується зазначена відповідь виплата. Наше адвокатське об'єднання «Yuvchenko і партнери» взяли роботу надзвичайно важливу справу, що стосується захисту прав військовослужбовців. Ми подали позовну заяву до окружного адміністративного суду в інтересах нашого клієнта, військового, з вимогою визнати протиправною відмову військової частини Національної гвардії України у виплаті одноразової грошової винагороди у розмірі 1 мільйон гривень. Обставини цієї справи. Клієнт був призваний на військову службу під час мобілізації у березні 2022 року у віці 22 роки. По теперішній час він проходить військову службу у військовій частині. Протягом майже одного року брав та бере безпосередню участь у бойових діях, що підтверджується довідками військової частини та набуттям статусу УБД. Більш того, під час проходження військової служби, під час виконання бойових дій він двічі отримував поранення. Військова частина відмовила у включенні до списків на отримання винагороди, мотивуючи це тим, що не передбачена саме для нього виплата і крапка, без обґрунтованого пояснення цієї відмови. Наша позиція. Ми вважаємо таку відмову протиправною, необґрунтованою та незаконною. Постанова Кабінету міністрів України 153 від 11.02.25, яка встановлює право на одноразову грошову винагороду за тривалість проходження служби в бойових умовах, чітко визначає категорії осіб, які мають на неї право. І так, хто? Це військовослужбовці рядового, сержантського, старшинського складу. По-друге, призвані до 13.02.25 у віці до 25 років. Ті, що брали безпосередню участь у бойових діях не менше 6 місяців станом на дату набрання чинності цієї постанови або менше 6 місяців у зв'язку із отриманими пораненнями. Також не притягалися до кримінальної адміністративної відповідальності за військові правопорушення, злочини та не мають чинних дисциплінарних стягнень. Наш клієнт повністю відповідає всім цим критеріям. Крім того, постанова номер 153 та роз'яснення Міністерства оборони України, вони чітко покладають обов'язок зі збору документів та оформлення виплат саме на командирів військових частин. Але не завжди на практиці це робиться своєчасно та з усіма військовими. Наслідки порушення прав військовослужбовців. Це безпідставна відмова у виплаті підриває довіру до державних інституцій, демотивує військовослужбовців та створює негативне ставлення. Держава зобов'язана забезпечувати виконання своїх саме соціальних гарантій на всіх рівнях. Військові – це якби обов'язково. Ми вимагаємо від суду визнати протиправною відмову військової частини у Ненарахуванні та виплаті одноразової грошової винагороди у розмірі 1 мільйон гривень. По-друге, зобов'язати військову частину нарахувати та виплатити цю винагороду. Ця справа, як і інша, є важливим прецедентом для утвердження принципів верховенства права та неухильного дотримання соціальних гарантій нашим захисникам. Наразі ще немає судової практики щодо питання зазначених виплат, є судові справи аналогічні, та будемо тримати вас в курсі прийнятих рішень. На зв'язку адвокат Андрій Ювченко, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Для отримання правової допомоги військових адвокатів пишіть у особисті повідомлення. Якщо вам відео подобається, поставте вподобайку, зробіть репост, щоб військові та їх родини знали зазначену інформацію. На зв'язку, бережіть себе.